Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус ключа для автомобілей марки Opel, таких як Astra G, Vectra B, Zafira A. Ключ має дві кнопки. Проблема цих ключів, що з часом кнопки протискаються і стає видно саму плату. Таким чином швидко з ладу виходять кнопки мікрики, котрі відповідають за відмикання та замикання вашого автомобіля. У комплект не входять батарейка та сама плата. Придбати даний корпус можна у нас на сайті за посиланням DF-11343. Це каталожний номер цієї запчастини. Вдалих вам покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.